Зрозуміли, що потрібен обов'язково спальний мішок. Якщо спального мішка немає, то можна використати будь-що, аби туди можна було залізти, вкритися чи навіть листячком накритися.
Мгм. Костянтин Завадський зараз подивився, мабуть, і зрозумів, що нам до туризму дуже далеко. Костянтине, заходьте, будь ласка, до нас, професійний турист.
Заходьте, а куди ж ти будеш садити, Костянтина?
А зараз, Валерочка, швидше постав мені, будь ласка, для гостя стілець. Поспілкуємося з вами, як це все-таки правильно збиратися і що потрібно обов'язково з собою взяти, тому що ми пройшлися лише по
Доброго ранку.
Добрий ранок.
двом пунктам, аби поїсти, аби поспати.
Добрий ранок.
Костянтине, ви отак от, ви завжди до походу готові, я дивлюсь.
Ну, це, ну, походна, е, походний одяг дуже зручний, і він е, постійно е, ну, е, пристосований для того, для постійної ходьби, і тому е, я дуже часто е, ношу деякі походні речі в місті.
Як оце називається? Яку це назву має?
Це називається, ну, така назва soft shell називається. Вона вже, ну, якби, е, це спеціальний матеріал, який е, використовується в походах вищих категорій складності, коли ми йдемо дуже високо, е, піднімаємось в великі гори на висоту там, більше там, трьох тисяч метрів. Це дуже теплий матеріал, і він, е, по-перше, теплий, і, по-друге, він дихає.
І не пропускає вологу, так, наскільки я розумію?
Е, ні, він не, не, не пристосований для того, щоб пропускати вологу. Він пристосований для того, щоб е, зігріти тіло.
От для чого люди йдуть в похід? Я, я вам чесно скажу, я не іронізую зараз. Я не...
Ну, з ваша, ваша історія з чого почалася?
Так, з чого почалося дійсно?
Е, ну, моя історія почалася ще з школи. Е, у мене був тренер, е, е, батьки мені, ну, батьки мене віддали, е, сказали, ну, займайся чимось, от туризм у тебе буде. Я пішов до тренера, і він е, привив мені любов до гір. Е, якби ми ходили спочатку в Крим, Карпати е, в школі, а потім вже, коли я е, пішов в інститут, е, в туристичний клуб наш, е, я почав е, е, ходити в великі гори, це Кавказ, Алтай і так далі.
Ви були на Кавказі і на Алтаї. Ну ви розкажете про це.
Так, я ще був...
Ну добре, от що є, ми говоримо про тури вихідного дня переважно. Що в них такого, що люди туди пруться? Яким чином там можна відпочити? Ти ж втомлюєшся, ти преш весь час, щось готуєш, робиш, ніякої цивілізації немає.
А в кожного своя історія, знаєте, кожен йде за туром, ну, типу, до природи, у кожного, ну, якийсь свій потяг є, хтось хоче побачити гарні місця, хтось хоче гарної компанії. От ви казали, що починається турпохід. Турпохід починається не з маршруту, а з гарної компанії. Тобто збирається гарна компанія і вже під, ну, якби, от, от ця компанія от собі вибирає гарні. От в нашому туристичному клубі є в мене дуже багато друзів, і ми разом збираємося, кудись ходимо, там навіть походи вихідного дня і так далі.
Гарна компанія.
Так, Вале, Валерочка, так, ну, от компанію можна зібратися і не для того, щоб піти у похід, а мене все ж таки ціку-, цікавить, яка найвища вершина у вашому арсеналі, тому що я прекрасно пам'ятаю, що є там однотисячники, двохтисячники,
Потім дру... ну.
Угу.
трьохтисячники, ви вже говорили про три, але все ж таки, де ви конкретно побували, якщо говорити про Алтай, що вам сподобалося і найвища вершина, яку ви підкорили?
Ну, давайте я вам про Алтай розкажу. Це я був в минулому році в горах Алтаю, дуже, дуже класні, дуже гарні гори.
Е, По-перше, що мені сподобалось, там е, карпатські ліси і одночасно е, високі і е, високі вершини е, з льодовиками, е, з е, стрімкими скелями, е, з гірськими річками і так далі. В цьому році я був е, в горах Паміру е, в Киргізії.
Ого!
Так, е, і там найвища вершина – це е, шість тисяч сто сорок три метри.
Нічого собі. Слухайте, ну для вас, я зрозуміла, це певний свого роду наркотик. Скажіть, будь ласка, от коли обме... ну, шість тисяч – це вже, мабуть, один із максимумів. Що найвище ви плануєте в майбутньому там підкорити? І що далі? Вже ж дев'ять немає, десять теж. Куди ж лізти далі?
Е, ну, е, насправді я м, ну, не, не гонюсь за висотою, як знаєте, там шість тисяч, потім сім, потім ще кудись. Мені цікаво ходити в гарні походи з гарною компанією і бачити щось нове е, і щось е, цікаве для мене.
Які небезпечні моменти були в вашому там туристичному арсеналі, якими тим не те, щоб можете гордитися, а можете попередити про те, що може очікувати?
Е, Ну, по-перше, в горах е, дуже, е, дуже потрібно зважати на погоду, тому що е, погода, е, от, наприклад, в нас таке було, що от ми йдемо, дуже жарко, класно, всі роздягнулися, сніг навколо, е, сонце світить, а потім півгодини проходить і нас накриває туманом, е, е, так само йде сніг, дуже холодно, і нам потрібно зупинятися, ставити нашу палатку, і щоб, е, щоб нас не замело там десь.
Так, і харчування. Я так розумію, що все ж таки, ну, я дивлюся на вас і розумію, що все-таки харчуєтесь ви в походах мало, але змістовно. Скажіть, будь ласка, там же ж е, існує вже підтверджений факт, що дуже важко готувати їжу в умовах, е, скажіть, висок, ну, висоти саме високої. Е, як з цим справляєтесь? Що берете з собою в походи, що рекомендуєте обов'язково брати?
Е, ну, дивіться.
От Валера, він голодний завжди.
Е, Ну, якщо, якщо ми говоримо там про Крим чи Карпати Україну, то, то, то в нас можна готувати на звичайному вогнищі, або якщо ми ходимо е, взимку, то можна готувати на пальниках, е, використовуючи звичай, е, звичайні е, ну, наші каструлі, в яких ми там, е, які в нас є вдома. Е, Коли ми йдемо в високі гори, там е, температура кипіння води, як ви знаєте, нижча, і тому е, продукти там готуються е, ну, набагато гірше. Тому використовуємо е, так звані автоклави, тобто е, в яких тиск, е, не знаєте, ні?
Я автоклави ні, не знаю.
Спробуй їжу з автоклаву. Були випадки, коли люди, скажімо, губилися в місцях мінусової енергетики?
Е, Ні, такого на моєму не було.
Не було такого?
Ні.
Буде.
Ні, було. Ні, я вам скажу, що було.
От, бачите, було.
Ми губилися, але потім, але потім знаходилися, і все було добре.
Оце ще один аргумент не ходити. Я хочу вам сказати, це временной портал. І найближчим часом ви можете також потрапити во временной портал.
Може бути.
От ви людей заохочуєте ходіть в походи, ходіть, а люди губляться. Бачите, навіщо це робити?
А треба ходити з людьми, які знають, куди йдуть.
На, ну, ви ж теж знали, куди йшли, а во временной портал все одно попали.
Все одно потрапили.
Оце дуже небезпечно. Дівчата, навіщо все ж таки, от якщо не зараз як професіонал говорити, а взагалі такі аматорські тури вихідного дня.
Угу.
Для чого туди йдуть дівчата? Чи дійсно, щоб знайти щось там е, Щось там.
Ну, з дівчатами ж цікавіше ходити, тому ми їх беремо з собою.
Е, Так, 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 так. Що співати веселіше, так я розумію.
Да, да. Ну, іноді беремо гітари з собою в походи, це теж дуже класно. Особливо, якщо це походи вихідного дня, якщо це десь близько, тут біля Києва або...
От тут, от, бі- поблизу Києва, де можна конкретно зібратися і з хорошою компанією відпочити не в туристичному поході, короткому?
Е, Ну, дивіться, є під Києвом е, масив, е, в Житомирській області, є масив Дениші. Е, Це буквально сто двадцять кілометрів від Києва. Там дуже гарні скелі.
Я був там.
Були? О, там дуже класно, там е, річка гірська е, тече, і там можна покупатися, полазити, гарно відпочити. Ми там, наш клуб дуже часто туди виїжджаємо, там дуже часто відпочиваємо.
Ми коли останнє туди приїхали, три години йшла похоронна процесія, і ми за нею їхали.
Не пощастило вам.
Трошечки, трошечки не пощастило, а коли приїхали туди на скелі, там була знімальна група і все було перекрито.
Да.
Там часто знімають які-небудь фільми.
Ще більше. Угу.
Друзі, дякуємо. У нас в студії був Костянтин Завадський, професійний турист. Яка у вас категорія, до речі?
Е, четверте.
Четверта категорія. У мого кума теж четверта категорія, але він не був навіть, він не знає ті гори, де ви були. Так що купуються іноді категорії також.
Ну, ну да.
Сережа, здай четверту категорію. Реально, четверта категорія в пацана, він далі, ніж Говерла, нікуди не ходив. Дякую вам, Костянтине.
Страшне.
Дякую.
Друзі, на...
Я вже ходила на Говерлу.
Дякую. До
ну,
Дякуємо, Костянтин.
побачення.
не, не знаю, чи переконали, чи не переконали.
Ту чи іншу місцевість. Чесно, як мені здається.
Попробувати нужно.
У мене є знайомий, який свого часу е, за рік вдома був лише шість місяців. Ще інші шість місяців він був у походах. Дружині від цього, звісно, що було дуже добре, а вона дуже сумувала за ним. Цікаво, от мені, скільки вдома не був свого часу Богдан Горобець, інструктор із спортивного туризму, якого хочемо прямо зараз до нас і запросити. Богдане, доброго вам ранку.
А з ким сумувала твоя подруга, коли не було чоловіка?
Доброго.
Вона не сумувала, в тому то й справа. Доброго вам ранку. Скажіть, будь ласка, все ж таки тривалість маршруту найбільша для вас, найтриваліша, скільки була?
Доброго. Э, Я ходил в поход э, с самой большей тривалостью двадцать два дня. Вот. Это был поход на Алтае, ну, в принципе, на Кавказе. двадцать два дня мы ходили в поход.
Чего так всех тянет на этот Алтай? Что там такого удивительного есть?
Это одна из самых красивых таких природных образований. Э, Там, э, что самое интересное, ледники, как бы три цвета представлены. Ледники, озера э, и э, ну, зелень вокруг. Такого очень редко где встретишь. Вот еще в Грузии в Сванете есть. Но там это очень красиво. То есть ты в лесу еще, а потом через там, два часа ты на ледник выходишь, на снег.
То есть вы, вы идете туда только для того, чтобы увидеть эту красоту своими глазами. Ну, то есть основная цель какая?
Да, да, да.
Или проверить себя.
Да.
Раньше говорили в советское время, я иду, чтобы проверить себя. Для чего вот вы ходите туда?
Э, Ну, именно я занимаюсь спортивным туризмом, конечно, я ставлю какие-то амбиции перед собой, это э, вот преодоление каких-то сложных перевалов и вершин. И, конечно, вот, э, вот в таких маршрутах, как вы говорили, можно увидеть это все люди, которые вот без э, определенной подготовки могут увидеть эту красоту. А вот чтобы залезть подальше, там еще наиболее э, красивее нетронутая природа, Вот э, я вот хожу для этого. То есть,
Так, а тепер, будь ласка, Богдане, розкрийте нам секрет, тому що до вас у нашій студії був Костянтин Завадський, він професійний турист, і, я так розумію, може бути інструктором, інструктором.
Не читайте вопросы, там вопрос другой.
А ви говорите про те, що ви у нас все ж таки спортивний е- інструктор, правильно?
мгм.
Інструктор зі спортивного туризму.
Яка, так, яка різниця між вами?
А, ну, э, как бы э, я с- сдал экзамены, то есть я уже руковожу э, группами, которые вот водят спортивных туристов, таких как Костя Завадский.
Угу.
О, вот.
Тобто у вас є якась певна ліцензія, яка зобов'язує вас е, забрати людей з одного місця і привезти їх на те ж саме місце, звідки ви їх забрали?
Да, да, есть, есть.
А что нужно сдавать для того, чтобы стать спортивным инструктором?
Это надо пройти курс занятий, определенные лекции, практических занятий, и потом сдать экзамен, э, который вот Федерация спортивного туризма Украины разрабатывает.
Это сложный какой-то экзамен, вы идете в какую-то подорож, чи як це можна сказати?
М, э, да, да, да.
Оці побутові категорії, дивіться, я Юлі казав, є чотири категорії, здається, туризму, да? В туризму, в туризмі.
М, Какие?
Чотири категорії. У мене є кум, який має четверту категорію. Так, четверта
Точно
Ну,
категорія, за що
четверта?
шесть, шесть, шесть есть
вона надає?
Шість
категорий,
Шість всього, да?
категорій.
шесть, да.
Четверта, що це за категорія?
Вот если говорить про горный туризм, ну давайте про пешеходный, он чуть проще.
Да.
Это надо пройти километров двести за какой-то промежуток времени, вроде бы за там, пятнадцать дней.
Mm.
двести километров за пятнадцать дней по горам.
Ага, перша категорія.
Первая категория — это все могут пройти туда э, сразу, вот это сто тридцать километров за семь дней надо пройти.
Це прекрасно.
Це тридцять.
Друга.
Другая — это сто шестьдесят километров за десять дней.
Тобто по відстані. А шоста категорія це що таке?
А шестая — это более трёхсот километров за двадцать дней. Но там уже очень сложный рельеф и, так сказать.
А триста кілометрів, тобто двадцять кілометрів десь в день, тридцять кілометрів потрібно проходити в день з складним рельєфом, так, ландшафтом.
Так, ну і ви як інструктор можете зараз порадити тим українцям, які, можливо, вже зараз переконані в тому, що потрібно після роботи брати рюкзак і йти в похід, з чого потрібно починати?
Да, да.
Потрібна якась фізична підготовка, мати якусь базу для того, щоб зібратися і піти. Не так, як Валера, випити з друзями, а от туризм.
Э, Я советую им как бы начинать бегать, не надо там сильно бегать, ну хотя бы там пять километров вот э, там э, раза в три в неделю пробегать, и тогда вы сможете пройти вот первую категорию сложности, поход без проблем, или посетить вот эти туры, которые вы показывали. То есть это бег, подготовка и все.
Все. Добре, і я, я так розумію, що у вас все ж таки вже є складені групи, які з вами підкорюють ту чи іншу вершину. Чи ви берете й новачків? Тому що з новачками працювати, я більш ніж впевнена, дуже весело. Є ті, хто ниє, є ті, хто хоче прямо зараз на першому кілометрі спуститися вниз, а ви не маєте права їм дозволити йти, тому що ви взяли певну групу і маєте довести або вперед, або з усіма спуститися і залишити того нудилу.
Да, ну лично я, я как бы тренирую уже слаженный коллектив, мы уже тренируемся два года, и как бы следующий год мы хотим пойти поход четвертой категории сложности, вот, а я буду вести. А, но такие, э, есть, конечно, набор для новичков, но ими занимаются другие люди, и они их учат, э, вот, и потом они идут в единичку.
Как вы поступаете с теми, кто ноет, мне интересно.
Останов- Мы проводим...
Вы их сбрасываете вниз и заводите за угол.
Да.
Ну, что происходит с ними?
Мы слаженным коллективом, вот мы э, очень долго общаемся друг с другом, и потом, конечно, уже э, наступает такой психологический момент, что ты не можешь ныть, потому что это все друзья у тебя, и ты как же ты, вот так сказать, сойдешь.
Богдан, вы все время улыбаетесь, вы удивительный спортивный инструктор, или вы бываете серьезным? С таким бы я пошел.
Їм не можна тоді, коли складний момент в маршруті, їм потрібно посміхатися обов'язково.
Як вартість маршрутів, яка? От безпосередньо той, який ви поведете, наприклад, скільки, двадцять днів це буде, ви сказали?
Э, Нет, это будет э, меньше, э, с- э, в зависимости от района, в который ты полетишь, потому что основная стоимость — это перелет.
Угу.
Вот, э, э, скажем так, э, питание где-то шестьдесят гривен в день обходится, и плюс э, навіть за кордоном, да.
Навіть за кордоном?
Мы покупаем все продукты в Украине и летим туда. Вот. Ну, э, я водил вот поход третьей категории сложности в этом году в Грузию. Нам обошлось три с половиной тысячи на семнадцать дней.
Це з перельотом, з людиною.
Это с перелетом, да.
Що ви
Да.
Гривень?
відвідали?
А, Мы вот э, начинали с Кутаиси, потом ехали в горы, там э, район такой Сванети, это очень такой старый, аутентичный район, э, там сваны живут, эти грузины настоящие.
Що?
Ну, мы прошли там поход вот по перевалам вдоль Кавказского хребта.
Тобто, тобто переважно спілкування там багато під час походів. Так?
Да, да, да.
Знають люди про Україну, що вони там допомагають, не допомагають, чи навпаки намагаються заробити на вас?
Так, до речі, чи потрібно платити за маршрут?
А. А, Нет, за маршрут не надо платить, ну, если только не посещаешь какие-то заповедники, в которых нельзя. Но в Грузии с этим очень просто. Мне очень понравилось, на самом деле, Грузию, всем советую. Там очень ждут и прямо с распростертыми объятиями э, там, говорят: о, украинцы, конечно, мы вам поможем и так далее.
Богдане, скажіть, будь ласка, а як же ж розподіляється той чи інший набір необхідних речей, які потрібно брати? Тому що у кожного є свій рюкзак, але я розумію, що в когось одне лежить, в когось інше. Як розподіляється?
А, Есть такая должность у нас, вот э, есть руководитель, а есть должность за ответственность за снаряжение. Он думает, кого же так распределить в зависимости от физической нагрузки, чтобы э, не было вот какого-то пе- перевеса или перекоса. А, Вот. Ну, девочкам мы, конечно, даем намного меньше, чем мальчикам, чтобы они, так сказать, наслаждали.
На скільки кілограмів менше дівочкам ви даєте?
А, Примерно где-то а, в зависимости, ну, короче,
<laughs> Коротше говоря, хотіла сказати.
да, э, вес, э, вес мальчика, половину веса мальчика, скажем
Половин.
Богдан, Богдан, ваша мечта осуществилась?
так, даже может меньше.
Вы видели снежного человека?
Э, Нет, не видел.
А снежного Януковича?
Это <laughs> Снежного Януковича? Э,
Ну, в
Кажуть же, що він
Нет.
Сванеті не видели?
там в горах Алтая.
Ищите Сванеті Януковича.
Смотрел в Ростове.
Друзі, у нас був Богдан Горобець, інструктор зі спортивного туризму, який заохочує нас.